Що значить дієвість? От що значить дієвість? Чи є у вас щось дієве? Дивіться, будь-який препарат, який би ви не взяли, де б ви його не взяли, він може бути дієвий за певних умов. Перше, ви знаєте, як ним користуватися. Друге, ви його тикаєте в той вулик відповідно інструкції. Е, третє, ви чітко розумієте, що необхідно тій бджолиній сім'ї, ви провели попередню діагностику, і ця діагностика буде відповідати або давати для вас маркер для подальшого лікування. От тільки тоді ви можете говорити про дієвість. І будь-який препарат може бути дієвий і може бути недієвий. Все залежить не від препарату, а все залежить від вашої компетенції. Тому що якщо препарат навіть є поганий, то ви як бджоляр, ви як експерт повинні це виявити і не допустити потрапляння того препарату в вулик. От і все. А в нас, на жаль, така картина в бджільництві складається, що пасічники просто тако зашорені, от вони одним оком дивляться і то таким підстріляним. Е, і вони не, не думають, ага, в них є от маркер такий, треба ставити полоски. А на якого чорта там ті полоски? З чим ті полоски? Е, ну, в них немає цього бажання, цього розуміння, цього, е, от, немає цього, що треба от це, це поняти. Поняти треба. Тобто завжди треба перша причина, чому ми це чи інше повинні туди сунути, в той вулик, розумієте? В цьому заключається вся сутність взагалі успішного або неуспішного бджільництва. І от мені дуже часто закидають, ти робиш не те, ти робиш не так, ти робиш неправильно. Але я вам скажу, що це все неправильно заключається тільки в тому, що я зробив не так, як інші думають. От і все. Тому є якийсь шаблон, люди по ньому роблять, і якщо я щось вийшов за межі того їхнього розуміння, то це вже неправильно. Моє розуміння базується на досяганні результату. От якщо я бачу, що я зробив необхідну операцію, я отримав результат, значить дія вірна. Тобто бажаний результат. Не просто результат, а бажаний. Та навіть якщо я отримав небажаний результат, я можу зробити відповідний висновок, що дія невірна, більше її не повторяємо. Якщо хто в когось виникне питання відносно от такої самої операції, кажемо, що це неефективно. От і все. От, ну, можливо, занадто складно пояснив, а можливо, ні. Та ні, не складно. Е, і все. Тому тільки-тільки отакий підхід, тільки отаке розуміння, і все у вас буде добре. Колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, працюємо для вас, живемо для вас, і все у вас буде добре.